Федеральна рахункова палата оцінила спробу федерального міністра праці Хубертуса Хайля прискорити інтеграцію українських біженців на ринок праці. За даними журналу «Stern», результати виявилися катастрофічними. Так, друзі, річ саме і йде про Джобтурбо. Ті з вас, хто стежать за моїми випусками регулярно, підтвердять, що я з самого початку появи Джобтурбо був песимістично налаштований стосовно його ефективності. І причиною в цьому я, звісно, бачив не те, що українці, які тікаючи від війни, потрапили в Німеччину, якісь особливі, а саме в тому, що сама система взаємодії та комунікацій центрів зайнятості з їх клієнтами, тобто тимчасово безробітними, та з їх партнерами, тобто з роботодавцями, давно втратила свою ефективність. Центри зайнятості, як на мене, так і не стали тим кваліфікованим помічником для безробітної людини та її майбутнього роботодавця, надаючи послуги, які би підвищували кваліфікацію безробітних до реальних вимог ринку праці та реальних стандартів відповідності в сучасних умовах. Як тільки ситуація виходить за рамки десятиріччями існуючих стандартів та за перелік роками стандартизованих професій, рівень послуг від центрів зайнятості відразу падає і відчувається, що вони не володіють достовірною інформацією про реальний ринок праці в Німеччині, про реальні потреби роботодавців в тій чи інших професіях та ще про багато чого іншого. Тож, якщо навіть така величезна та поважна структура, як центр зайнятості, не до кінця розуміє, що все ж таки коїться реально на ринку праці Німеччини, то як це повинен знати та розуміти українець, який ще декілька років чи місяців тому навіть не думав про такі речі, а жив собі своїм життям у своїй власній країні? І це не просто слова, це все висновки, які я отримав як з власного, так і з вашого, друзі, досвіду. Мої постійні глядачі знають, що декілька років тому я вивчав тут в Німеччині маркетинг, а зараз працюю як соціал-медіа-маркетинг-менеджер в одній з німецьких компаній. Якщо бути точним, то я отримав кваліфікацію за професією електронна комерція та цифровий маркетинг. Я не буду казати, скільки тисяч євро коштувала ця освіта для німецького бюджету, але рівень знань, який я там отримав, зовсім не відповідає сучасним вимогам на цю посаду. Так, знання ми, звісно, отримали, і навіть дуже цінні, якби річ йшла про цю професію десь на початку 2000-го, ну максимум 2010 років. Але на зараз ці знання безповоротно застаріли. Добре, що у мене був десятирічний досвід роботи в цій сфері ще й в Україні, де я керував рекламною агенцією, та свіжий курс з цифрового маркетингу, організатором якого був на той час відомий український блогер Андрій Буренок, за який я сплатив з власної кишені, а також постійний досвід у цій сфері, дякуючи і моєму власному YouTube-каналу та волонтерській діяльності в німецькій спілці «Німецько-український діалог», де я був і є відповідальним за маркетинг та соціальні мережі. Тому мені з працевлаштуванням можна сказати, що повезло. Але якщо би я покладався тільки на знання, отримані при навчанні тут, в Німеччині, то мій шанс був би близький до нуля, якщо не нуль зовсім.
А ось вам і інший приклад. Мій знайомий вивчав веб-дизайн та готовий був отримати чотирьохрічну вищу освіту з цієї професії. Ця освіта передбачала також і паралельну практику на одному з німецьких підприємств. Роботодавець спочатку погодився сплачувати за цю освіту навчальному закладу, але вже через деякий час відмовив у цій опції, мотивуючи тим, що те, чому навчають у цьому закладі, не відповідає сучасним вимогам до професії веб-дизайнера. Мій знайомий поцікавився у адміністрації наперед планом навчання на всі 4 роки, так як тішив надію, що, можливо, такі проблеми тільки на першому році навчання. Але, як виявилося, друзі, то і в наступні 3 роки нічого спільного з реальними потребами на ринку праці план навчань не мав. Тому він був змушений покинути цей вищий навчальний заклад. У мене є ще багато примірів, але всі вони мають схожі риси і, на жаль, носять вже системний характер, особливо що стосується сучасних професій. Тому давайте повернемося до основної теми цієї програми, де я вам стисло розповім, в чому бачать провал Джобтурбо самі німці, а ось чи співпадають їх висновки стосовно провалу Джобтурбо з моїми, вирішуйте вже самі. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. З вас лайк та підписка на мій канал, це мені дуже допомагає в просуванні моїх відео. Від мене велика вам подяка. І рухаємось далі. Міністр праці Хубертус Хайль ще не так давно з оптимізмом обіцяв, що Джобтурбо дозволить українським біженцям швидше переходити з інтеграційних курсів прямо на робочі місця. Про це федеральний міністр заявив у жовтні під час виступу в Берліні. До речі, лише кілька днів тому на офіційному вебсайті міністерства ще зазначалося, що Джобтурбо працює. Однак реальність виявилась зовсім іншою. Висновки Федеральної рахункової палати є значно критичнішими. У звіті, який декілька днів тому було передано бюджетному комітету Бундестагу, йдеться про результати підтримки українських біженців центрами зайнятості, і вони виявилися зовсім невтішними. У документі, що потрапив до редакції журналу «Stern», робота центрів зайнятості була розкритикована, а підсумкова оцінка виявилася знищувальною. Замість обіцяного прискорення інтеграції та підтримки українців у працевлаштуванні, звіт виявив численні прогалини в реалізації проекту. І ось основні проблеми, як їх бачить Рахункова палата Німеччини. Відсутність консультацій під час інтеграційних курсів. Ось що вони заявляють. У кожному третьому випадку у 2024 році учасники інтеграційних курсів не отримували консультацій, хоча статистика показує, що за відсутності такої підтримки курси переривають у 4 рази частіше.
Я тут, друзі, навіть не розумію, про які консультації йде річ. Якщо знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, які консультації конкретно повинен надавати центр зайнятості, коли людина відвідує мовні курси. Та чому без таких консультацій шанс, що людина перестане відвідувати курс, в 4 рази вищий, аніж з ними. Коли я вивчав німецьку мову, я не пам'ятаю, щоб були якісь консультації під час навчального процесу, бо мовні школи постійно звітують до центрів зайнятості і працівники центрів в цілому в курсі того, як іде той чи інший навчальний процес. Другий пункт – це недостатня перевірка даних біженців. Часто зазначені причини відмови або переривання курсів, наприклад, через стан здоров'я, не перевірялися належним чином. У звіті наголошується, що центри зайнятості не завжди вимагали медичних довідок як підтвердження. Наскільки я розумію, то в даному випадку працівники центрів зайнятості діють згідно інструкцій та зворотньої інформації, яка надходить від мовних шкіл. І там є чітко прописано, в яких випадках потрібно приймати певні кроки, а в яких ні. Але ставити це як одну із причин, чому 200-300 тисяч українців не працевлаштувались, якось навіть несерйозно, на мій погляд. Коли я вивчав німецьку мову, я чітко знав, скільки днів та за який період я можу пропустити і при цьому не попасти в чорний список центру зайнятості. Про хворобу річ, звісно, не йде. Там все ж підтверджується документально. Тому для мене цей пункт також не до кінця зрозумілий, і я не бачу, як він міг вплинути на погані показники з працевлаштування сотень тисяч людей. Пункт третій – це необхідний облік навичок та знань. У 2024 році у 18% випадків рівень знання мови не було задокументовано, а у 24% випадків такі дані були застарілими. Без цієї інформації успішна інтеграція в роботу практично неможлива. Федеральний рахунковий суд закликає центри зайнятості покращити збір та актуалізацію таких даних. Тут, як то кажуть, no comment. Навіть не знаю, що сказати. Наступна причина – це зловживання з боку українців винятковими правилами. Центри зайнятості часто неправомірно визнавали працевлаштування біженців неможливим через сімейні обставини, наприклад, відсутність догляду за дітьми. Однак у багатьох випадках навіть не перевіряли, чи діти шкільного віку або чи може доглядати за ними інший член родини. Якщо такого роду перевірки входять до службових обов'язків працівників центрів зайнятості, то це вже службова недбалість, і тут потрібно терміново вживати відповідні заходи до таких працівників. Хоча загадкою залишається те, як Рахункова палата отримала такі дані. Іншими словами, звідки вона їх взяла. І остання причина, яка стоїть внизу списку найважливіших причин провалу Джобтурбо, це низька ефективність працевлаштування.
У перевірених випадках тільки за 2024 рік пропозиції щодо роботи призводили до реального працевлаштування менш ніж у 1% випадків. І я не розумію, чому ця причина, по-перше, стоїть аж на останньому місці. Бо, на мій погляд, це зовсім навіть не причина, а це і є той самий основний показник, по якому і повинна була замірятися ефективність Джобтурбо одразу, як тільки вона почала реалізовуватись. А причини вже подібних низьких показників можуть бути зовсім інші. Навіть неосвіченій людині зрозуміло, що попередні 4 пункти точно не можуть бути представлені як ті, що призвели до непрацевлаштування сотні тисяч людей. В наступній програмі, друзі, я розповім вам про інтеграцію українських біженців на ринок праці Німеччини. Як виявляється, цей процес не такий простий і вимагає серйозного аналізу. Ми поговоримо про те, чому лише 9% підприємств отримували запити на працевлаштування від біженців, а вдвічі менше укладали трудові угоди. Чому більшість працевлаштованих українців працюють у сферах, де не потрібна формальна кваліфікація, і як Німеччина порівнюється з іншими європейськими країнами за рівнем зайнятості українських біженців. Також ми розглянемо важливі питання, як тимчасовий статус захисту ускладнює довгострокові плани, чому німецька стратегія «мова перш за все» не завжди працює так, як хотілося б, що гальмує інтеграцію в державний сектор і які сфери є найбільш відкритими для українців. Не пропустіть, це буде детальний аналіз з цифрами, фактами та висновками про майбутнє українців на німецькому ринку праці. З вас подобайка та підписка, з мене цікавий та аналітичний матеріал. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступному випуску. Всім пока!